Які тварини живуть в лісі? Лось – володар великих широких рогів і вух. Причому в лосеняти рогів немає. У лося могутні копита, від їхнього сильного удару навіть вовк може не врятуватися. Зір у цього звіра розвинений слабко, а от слух чудовий. Коли лось лежить, його вуха час від часу повертаються, визначаючи, звідки йде звук. Лось вміє шукати рослини під водою. Занурюючи голову у воду, він знаходить ласощі і випірнає з оберемком рослин у роті. Лисиця. Виявляється, лисиця використовує пухнастий хвіст як кермо, роблячи різкі повороти під час полювання або тікаючи від ворога. Полюють лисиці у будь-який час доби. Лисиці дуже рідко крадуть курей та іншу свійську птицю. Основна здобич цього звіра – полівки, кроти, миші, комахи та ягоди. Навіть узимку, коли мишачі норки приховані під заметами, лисиця чує писк і шурхіт мишей. Тоді вона підстрибує і починає швидко рити сніг, розкидаючи його навколо. Миша просто не встигає сховатися. Їжак. Удень їжак зазвичай спить, ховаючись в опалому листі або в корінні дерев, а вночі виходить полювати. Здобич їжака – різні жуки, дощові черв'яки, жаби, ящірки. Із задоволенням він їсть ягоди, жолуді, яблука і груші. У їжака голки тільки на боках і спині, а на голові, черевці та шиї м'якеньке хутро. Щоб захиститися, їжак згортається клубочком, залишаючи ззовні колючки. Завдяки колючкам їжак може врятуватися майже від усіх хижаків. Тільки ось пугач і лисиця не дають йому спокою.
Бобер. Бобер підгризає дерево так, щоб воно впало в потрібному йому напрямку. Звір любить соковиті трави, що ростуть по берегах річки, коріння та стебла латаття, очерету. Перш ніж пірнути в воду, бобер притискає короткі вуха та змикає ніздрі так, що вода не потрапляє ні у вуха, ні в ніс. Навіть під водою бобер може гризти дерево. Густе хутро бобра погано намокає і допомагає зберігати тепло в холодній воді. Бобер – природний будівельник нір, дамб, каналів. По виритих каналах він сплавляє деревний корм. Усередині хатинки бобра буває кілька виходів у воду. Своє житло звірі ремонтують і добудовують. У хатинці бобер живе разом з бобрихою та бобренятами. Білка. Пухнастий хвіст у неї зігріває в зимову холоднечу. Ще він допомагає перестрибувати з дерева на дерево. Усі білки доглядають за хвостом. Без такого парашута їм складно стрибати на великі відстані. На лапах у білок пальці з гострими кігітками. Вони допомагають тримати їжу та лазити по деревах. У білки міцні зуби. Вона може розгризти ними навіть твердий горіх. Завдяки гарному нюху білка може знайти заховану під снігом їжу, адже перед тим, як заховати ласощі, вона або лизне їх, або потре ними об носик, щоб залишити на них свій запах. Бурундук. Примітний п'ятьма темними смужками вздовж тіла. Узимку бурундуки засинають, але не дуже міцно. Вони прокинуться, поїдять трохи та засинають знову. У зимових запасах бурундука можуть зберігатися ягоди, насіння соняшника, овес, яблука і багато іншої їжі.
При цьому всю свою їжу бурундук розкладає на трав'яній підстілці охайними купками. Ведмідь. Ведмідь на вигляд незграбний, а насправді дуже спритний. Може швидко бігати, стрибати, видиратися на дерева, плавати. Ідучи, ведмідь попеременно ступає то на обидві праві, то на обидві ліві лапи. Якщо крокує поволі, то вивертає ноги трохи всередину. Тому й називають його клишоногим. Ведмеді дуже люблять мед. За ним вони залізають на дерева в дупла диких бджіл. Ще ведмеді люблять гриби, ягоди, жолуді, горіхи. Віддираючи кору зі старих пнів, вони здобувають комах. Удень звірі ховаються в глухих місцях і лише увечері виходять на пошуки корму. Кабан. Тіло кабана вкрите жорсткою бурою щетиною. До того ж у нього товста шкіра, тому він може без зусиль продиратися крізь чагарники і не поранитися. Гострими іклами і п'ятачком кабан риє землю у пошуках ящірок і гризунів. Також він може поласувати равликами, комахами, жолудями, горіхами. Кабан дуже сильна тварина. Могутніми заломленими іклами він може дати відсіч своєму лютому ворогові – вовкові. Якщо раптом кабан почує шум, одразу ж тікає з гучним хрюканням. Бігає він з великою швидкістю, легко перепливає річки. Ящірка. Зеленувате буре забарвлення робить ящірку непомітною серед каміння й трави. Полює ящірка вдень, уночі ховається в норах, під корою пнів або під камінням. Ящірка дуже любить сонячне тепло, тому гріється під променями сонця, відсовується від тіні. Зиму вона проводить у норі, закривши вхід землею та листям.
Їжа ящірки – жуки, павуки, коники і гусениці. Вона може зловити муху прямо на льоту. Полюючи, ящірка не йде далеко від нори, щоб за необхідності швидко врятуватися від ворога. Заєць. Улюблена їжа зайця – глиця модрин, осока, гриби. Узимку зайцеві до смаку кора дерев і чагарників, а також дрібні гілки та сіно. Шкірка зайця влітку коричневато-бура, а взимку біла. Тільки кінчики вух залишаються чорними. Здалеку їх можна прийняти за гілки чагарнику. Так можна обдурити хижаків – лисицю, рись, вовка, пугача. Заєць – обережна тварина. Він може заплутати свої сліди, щоб збити з пантелику ворога. Якщо втекти не вийшло, заєць лягає на спину і відбивається задніми лапами. Козуля. Влітку колір у козулі переважає чорно-коричневе забарвлення, а взимку – сіро-коричневий. З пізньої осені до весни вони живуть стадами з кількох десятків особин під проводом досвідченої самки. Роги є тільки у самців. Козулі поїдають трави, листя дерев та чагарників, молоді пагони, фрукти та ягоди. На фермерських полях вони люблять ласувати злаковими культурами та корнеплодами. Особлива пристрасть козулі до чорниці. Почувши найменшу небезпеку на відкритому просторі, козулі негайно відбігають на 400-500 метрів. Рятуючись, вони розвивають швидкість до 60 км на годину. На бігу вони здійснюють періодичні стрибки до 5-7 метрів завдовжки і до 2 метрів заввишки.
Рись. Рись має багато спільного з усіма котовими: гострий зір, особливо у нічний час, і хороший слух. Саме це допомагає їй вести нічний спосіб життя, полювати у сутінках та добре відчувати здобич чи небезпеку на відстані. Завдяки міцним кігтям і сильним лапам, особливо заднім, рись вправно стрибає по скелях і лазить по деревах. Цю кішку одразу можна впізнати по короткому хвосту і китицях на вухах, які роблять її слух ще кращим. Рись полює головним чином на козуль, зайців, птахів та гризунів, іноді на оленів та кабанів. Олень. Олені живуть в лісах, тримаючись прирічкової рослинності. Їдять вони не менше ніж 300 видів рослин, головним чином траву, листя і пагони, гриби. Олені скидають роги кожен рік, після чого вирощують нові. Олень може стрибнути на відстань 5-6 метрів. Може підніматися вгору на висоту до 2 кілометрів. Олені досить легко та успішно приручаються людьми. Вовк – справжнісінький хижак. Це сильний і розумний звір. Вовк може надовго зачаїтися, вичікуючи здобич, а переслідуючи кабана, оленя або лося, може бігти зі швидкістю автомобіля. Вовк дуже витривалий, у пошуках здобичі може пробігти велику відстань без відпочинку. Вовки біжать зграєю один за одним і ставлять лапи точно слід у слід. Вони навмисно заплутують сліди, адже так здається, що пробігав усього один звір.